Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Рибацюга. Ну що, у нас сьогодні в планах твічануть судачилу. Твічануть судачилу. Сьогодні з собою взяв Оріон. Зовсім не твічова палка. Це 2,90 до 21 грама. Ну, що хочеться сказати. Кидать надо далеко, в основному, і кидать надо легкі приманки, типу як Монтерка 90 і тому подобні воблери. Спочатку в планах потвічити, можливо, мілка щука, поки вечір, можливо, якась клюне. А далі вже як почне сіріти, будемо впиратись в судачка. Будемо дивитись, де він виходить на перекаті. Такі ось чудесні місця. Річка обміліла, і ось тут такі у нас пейзажі відкриваються чудесні. Я тут на мілячку вийшов в чоботях, тому пробуємо. Що вийде, побачимо. Так, друзі, є перша риба. Щукарик. Не крупний, але є. Такий ось він гарнюнський. О. Ми його, звісно ж, відпустимо, але зараз зробимо фоточку. Так, ну що, друзі, перший почин у нас є. Невеличкий щук соблазнився на монтерку 90 на твічу. Поки що розвлікаємось щучкою невеличкою. Далі, як буде темніть, будемо пробувати впиратися в судачка. Так що якось так. Зараз ми відпустимо та будемо продовжувати. Давайте відпустимо цю малу розбійницю додому. Нехай біжить. Давай. Бувай, торпеда. <laughs> Ну, а ми продовжуємо когось ловити. Ну що, друзі, щось поки якось, кроме одного щупака, більш ніяк. Пробую, експериментую з воблерами, пробував джиг покидувати. Ну, щось якось все воно ніяк.
Ну, ще є час. Підождемо, як почне сідати сонечко. І, можливо, якийсь судачок вийде. Бачите, в цьому році якось води дуже мало. І судачка тут також мало. Ось дивіться, я вам зараз покажу. Ось бачите, вон острів на міляку, це я там тусувався. Туди корчі, тут везде все міляк, і туди можна зайти в чоботях. Правда, в забродах, но тим не менш в чоботях. Ну, щось якось поки ніяк. Нічого. Ну і, скажу вам так, і виходів іншої риби нема. Я коли приїхав, тут якась була активність, хтось ганяв дрібну рибку по міляку. Зараз щось якось ніяк. Ну, будемо подивитися. В общем, друзі, вийшов на берег зробити легенький перекус. Поки діла нема, ні в кого нічого не клює. Вон дядьки на тій стороні стоять, кидають, кидають. Я також кидав, кидав, але поки ніяк. Так що будемо під'їдати. Всім смачного, до речі. Ну, підкріпилися знову до бою. Це ми все залишаємо на березі. До речі, впираюсь в страйк прошного джампера в 90. Іншого, в принципі, в мене нічого нема. У мене є 90 Монтера в натуралці і джампер в кислоті. І все, що маємо, то маємо. Пробуємо, ловимо. Що, ниряємо. Опа. Ну що, полетіли. Дикі гуси. Опа.
Парни. Есть, судачила, його завалив. Так його завалив. Ах ти зійшов, сука. Страшний. Просто, я не знаю, ну там, ну за три, наверное. Фу-фу-фу. Блин, не пробив, прикиньте. Чара. Ой. Ну ладно. Ну, адреналина хапнул, конечно, здорово. Розігнув мені тройничок. Собака, блин. Ну ладно, пробуємо ще. Ну що, хлопці, пробуємо ще. Адреналін зашкалює, руки трусяться. Ну, не понял. Ну, подача була просто охренеть. Короче, оно того стоило, що сьогодні тут полдня протусувався. Даже просто ця покльовка. Я думаю, на камеру його ви не побачили. Ну там, я не знаю. Ну, я думаю, за трюндель. Прям матёрый дядька був. Клас.
На той стороні дядько он піймав сигаретного судачка. Такого, наверное, грам та пів кіла, мабуть, якщо є. І то я сумніваюсь, що там є ті пів кіла. Ну, піймав, молодець. Ну, дядько молодец, отпустил. Красава, таких уважаю. Ладно, б хорошу судака можно забрать, а мелкий правильно сделал, что отпустил. Таким людям респект. Ну що, хлопці, все, фінал. Вибачаю, що так темно. Але маємо, що маємо. В общем, що, висновок. Висновок раз. Саша прошляпив подсаку. Надо брать с собой подсак, тому що рибалка в заброд. І, возможно, если була б со мной подсака, ми б того б дядю затрьошного завалили. Ну нічого, в следующий раз ми його завалимо обязательно. Я це так просто не оставлю. Мене це заінтригувало. А так, в принципі, рибалка скучна. Стоїш, долбиш, перебираєш приманки, ждеш виходу. Ну, воно того стоїть. Він коли вжарив і пішов, у, мужики, я не знаю. Ну, блін, це емоції просто непередаваємі. Ножки затрусились, ручки затрусились, і все. І, короче, просто улёт. Ну, жалко, жалко, що він уйшов. Ну і що, в следующий раз ми його знайдемо. Так що оставайтесь.